Дорога сестричко, цей чарівний осінній день вітаю тебе з твоїм ювілеєм. Пам'ятаю, як ти, будучи школяркою, завжди брала мене з собою на всі свята. Так, маленький хвостик, який завжди був поряд з тобою. Іноді ти злилася, що цей хвостик з тобою, що мама тобі дає, але я вдячна тобі за ці роки. За те, що ми зростали разом, за те, що ти завжди була поруч і могла дати добру, чуйну пораду. Нехай Господь Бог охороняє тебе під мирним небом нашої рідної землі. Люблю тебе безмежно і в цей день бажаю тобі перш за все того, що ти сама собі бажаєш. Щоб ти завжди залишалася такою, як ти є, радісною, оптимістичною і вміла дати добру пораду своїм дітям, онучатам. Хай Бог тебе благословляє.